Доброго дня, шановні земляки. Тільки що приїхав з Одноробівки знову до Ігоря Васильовича Вєрємєєва з приводу вітрогенератора. От проблемка возникла, був сильний вітер, отбило,
Поламало лопасті.
да, поламало лопасті, лопасті були досить тонкі. Це я кажу, наскільки ми зараз усовершенствуємося. Що Ігор Васильович запропонував, ми поїхали, він придбали таку трубу, яка вже буде більш товста, і вона...
Да, більш практична, вона еластична, вона не така на морозі, не така ламка і тому подібне.
Да, там був вітер і був мороз. І що я вам скажу, Ігор Васильович, що працює, заряджає добре телефони, заряджає добре навіть павербанки невеличкі. Принцип працює.
Да, ну, то добре.
Принцип працює. Тепер стосовно другої частини, дуже важливої, ви казали, що є можливість зробити вітрогенератор, який буде заряджати сотні акумулятори. Тобто вже через преобразователь, як ви кажете, через інвертор, вже можна буде
Да, да,
будинок цілий запитати.
да, можемо мати,
Я вже не кажу бліндаж. Що треба для того вітряка?
це відомо.
От я дивлюсь.
Для такого вітряка потрібно або отакий от двигун з інверторної машини, який беушний, просто продається на просторах OLX в інтернеті, він тисячу, 1,5 тисячі гривень стоїть.
Або в кого-то в машинці в ненужній стоїть.
Або в кого-то в ненужній машинці він стоїть. І саме такий безколекторний мотор. Безколекторний інверторний мотор. Отакий от мотор ми можемо запускати, і він буде заряджати нам акумулятори.
Ясно. Він буде. І тепер ми дивимося, вітряк там повинен бути більше.
Так, мачта буде 6 метрів, лопасті тут будуть де-то приблизно. Ну,
А що там будуть лопасті? Бо ми вже розуміємо, що це може бути слабе місце.
так, лопасті з отакої ось оранжевої труби.
А, це та труба оранжева, яку ви називаєте.
Да, оранжева труба.
От я був в Одноробівці, там Юрій Миколаївич каже, я йому замовив і готовий оплачувати роботу, щоб в мене... Він хоче, щоб квартира повністю була автономна. Ми зараз балакаємо про райони, де дуже часто відсутнє світло. От сьогодні я був в Одноробівці, знову були обстріл, квадрокоптери, все. Я тільки звідти приїхав. Там насправді вчора обстріляли ГУР Казачок, і там також і Світличний, і скрізь проблеми з світлом, тому що відбивають нам світло наші придуркуваті сусіди. Скажіть,
Наша згуртованість, неймовірні речі можемо робити. Доволі таки.
скільки замовлень, Ігор Васильович, на сьогоднішній день вже є у вас від...
На сьогоднішнє замовлення у мене 3 замовлення, але людей, які готові в тому поучаствувати, хоча б як більш-менш пасивно.
Ну що, Юрій Миколаївич сказав, готовий поучаствувати, тобто готовий оплатити повністю всі роботи.
Так, ну це... Так, ну...
Ви готові йому первому зробити?
Так.
Це житель Одноробівки, він нам покаже, як воно буде потім працювати.
Так.
Ви сказали дуже класну фразу, коли ми їхали сьогодні купувати трубу. Якщо ми всі разом візьмемося, то ми точно переможемо.
Все, що завгодно можемо робити.
Кожен може щось зробити.
Просто один в полі не воїн, тому якщо ми разом, то звісно, сила, то любому понятно.
От такі труби можуть бути вдома. Хтось проводив воду, залишився.
Да, в кого є залишки, прям купимо, хай.
Отаку машинку за таким двигуном я викинув на металобрухт, я навіть не знав, що його можна зняти, полінився.
Або з отаким двигуном.
Або з отаким, це теж дуже-дуже добрий варіант. Отакий інверторний двигун. Це на LG стоять такі двигуни. Інколи навіть я бачив і на Samsung. В даному випадку це горіння машинка.
Із машинки з пральної йде не тільки двигун, а йде і ось ця штука, да?
Да, шків, от, шків, двигун.
Шківи. І ось це теж з машинки.
І, да, і це ступиця, поворотна ступиця, це той самий бак, в якому стоїть вал, він просто вирізаний. І це буде поворотний механізм. Тобто це отак ось воно. Нічого не потрібно видумувати. Ми просто беремо.
Не викидайте на смітник, не робіть мою помилку, не викидайте на смітник пральні машинки.
Все, готово. Підшип, все готове. Ми просто вирізаємо те, що нам потрібно, нам нічого не потрібно видумати. Нам не треба ніяких ні токарних робіт, ні.
Ігор Васильович, телефон вказую, починаємо працювати. Так, працює, поміняли лопасті, шукає вітер, круте, гуде. Правильно хлопці казали, він гуде. Юрій Ніколаївич, що воно держатиметься?
Я думаю, да.
Ці зовсім лопасті другі, да?
Да.
Все добре. Виє.
Ось дивіться, от за 15 минут він був повністю розряджений.
Він заряджається швидко, да?
Да, за 15 минут він дав три лампочки із чотирьох.
А тут
У вас зараз должна йти зарядка.
іде.
Ну от, бачите. Ситуація така, що при такому пориві вітра він зараз минут за 10 доб'є павербанк і зупиниться.
Що там написано в мене?
До 20 хвилин до завершення зарядження.
Так. Оце повністю був розряд.
Ось дивіться, ви почали вибирати. Горіло три лампочки, стало дві.
Ага.
Тобто у вас телефон зараз активно вибирає електроенергію.
Угу.
Давай.
Я понял, провод пішов туди і на кришу.
Да.
Ну, якщо постійно підключений, то можна, в принципі, цей телефон зарядити, другий телефон, третій.
Да.
Якщо вітер включений, світу немає, треба швидко все це робити, правильно?
Да. Да, я думаю, що так, да. Дієва штука. Думаю, що буде допомога вам.
Ну, що так, неказисто з виду, ну, в принципі, на всякий пожарний отработає.
Да.
Ясно. І я трошки телефон підзарядив. Ну, 20 минут стоять не будемо, холодно. <laughs>